В Ірпінській громаді розпочали гуманітарне розмінування озера у селі Забуччя. Під час бойових дій на Київщині село було окуповане росіянами і перебувало на лінії вогню. Можна лише здогадуватися, чим всіяно дно цієї водойми.
Якщо в двадцять другому році, коли село було деокуповане, його розміновували і по лісах, і тут прибережну цю територію, вулиці, городи, то акваторію ніхто не розміновував, адже тоді не було тих компаній, які мають ліцензії, які можуть розмінувати. Було на меті розчистити це маленьке озерце для того, щоб зберегти оцей маленький водоєм.
Ми хочемо тут все розчистити, зробити таку рекреаційну зону для відпочинку наших мешканців, а для того, щоб вона була повноцінна рекреаційна зона і щоб люди дійсно могли тут відпочивати, її треба, щоб вона була безпечна. Тому починаємо з того, що розміновуємо саме водойму.
Проте й зараз не так просто провести гуманітарне розмінування, адже така робота потребує не лише відповідних фахівців, але й коштовного обладнання, тому охочих небагато.
Ми не можемо цього зробити, в нас не вистачає обладнання, в нас немає сертифікації, але в Ірпіня є друзі, ТОВ «Ризик Контроль», які вже неоднократно нам допомагали. Ми звернулись до них, вони мають сертифікацію, і вони одразу погодились безкоштовно це зробити для Ірпіня.
Компанія «Ризик-контроль» залучила до обстеження озера фундацію «Поступ». Там розробили універсальний дрон, який допомагає виявити небезпечні предмети під водою на глибині до семи метрів.
Ми, як фундація «Поступ», з двадцять другого року розробляємо дронову систему для визначення мін і вибухонебезпечних предметів дистанційно. Ми це робимо в співпраці з Д С Н С в основному, і вже в минулому місяці поставили першу систему для Д С Н С і просканували з ними чотириста гектарів замінованих полів, які в плані на цей рік. І зараз, сьогодні ми тестуємо для нас нове застосування, це, по суті, обстеження водойм на предмет вибухонебезпечних предметів, які знаходяться на дні.
За результатами обстеження надводним дроном створюють картографію озера. Без неї складно його обстежити, бо дно дуже замулене і неозброєним оком побачити небезпечний предмет складно, а то й зовсім неможливо.
Це попередня розпечатка дрону, який працював з магнітометром. Оці красні п'ятна – це, можливо, наявність феромагнітних предметів, які потрібно вивчати. Ми проводимо попереднє вивчення території. Тобто статусу території ще немає, і наше завдання, ну, попереднім вивченням щось, якусь картинку для те-, для себе скласти.
Одночасно працює й підводний дрон. Він також обстежує кожен сантиметр дна водойми. Оператор одразу бачить на екрані картинку, яку передає цей розвідник. Але для повної інформації зображення необхідно ще доопрацювати.
Зараз годину він плаває і обстежує квадрат за квадратом. Потім вже майже сутки він буде це все аналізувати вже на плазмі в якості чотири ка, і саме тоді він побачить те, що ну, там знаходиться на дні.
Після роботи надводного і підводного дронів настає час водолазів. Вони вже мають визначені координати і зможуть ідентифікувати підозрілий предмет.
В зв'язку з тим, що там мул і фактично нульова відомість, так, водолаз буде все говорити через радіостанцію, докладувати обставини, які там ситуацію за допомогою радіозв'язку.
Це, що ви зараз бачите, всього лише тренувальні роботи перед початком технічного обстеження озера. Подивитися, як все відбувається, приїхав заступник міністра економіки, відповідальний за гуманітарне розмінування Ігор Безкаравайний. Каже, в Україні ще не створена методологія, за якою мають обстежувати та розміновувати акваторії. І Ірпінь став першою громадою, де розпочалися такі роботи.
Ця подія – це один з етапів напрацювання такої методології, яка в майбутньому буде національним стандартом, а після того, як буде опробовано в Україні, стане міжнародним стандартом для роботи саме в таких умовах.
Фахівці компанії «Ризик-контроль» зазначають, обстеження навіть такого невеличкого озерця – справа непроста і не одного дня. Цей процес може зайняти й тижні. А вже наступним етапом буде саме розмінування, якщо вибухонебезпечні предмети знайдуть. На завершення роботи компанія «Ризик-контроль» має надати стовідсоткові гарантії, що озеро є безпечним.
Наша місія – зробити планету безпечною для життя.